Обійми відтепер чи не першими зустрічатимуть усіх, хто заходить на факультет міжнародних економічних відносин УжНУ й оглядається праворуч. Скульптуру вихідця з Ужгорода Сергія Можневського, котрий двадцять років живе в Канаді, встановили на факультеті на другий день святкування двадцятип'ятиріччя. Це друга скульптура Сергія Можневського на факультеті міжнародних економічних відносин УжНУ. Перша – «Мислитель» тут уже з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Скульптура, яку сьогодні ми відкриваємо, Сергій її подарував університету, а Володимир Іванович Смоланка, наш ректор, сказав, що, напевно, справедливо буде, якщо ця скульптура буде знову у нас. Вона символізує якраз сьогодні, що ми маємо бути в єдності у цей складний час, в час війни. Сергій Можневський вислав нам вітання.
Скульптура символізує протилежності, що об'єднані народженням нового життя.
Пояснює автор у зверненні, переданому разом зі скульптурою. А навчальний заклад – місце, де природні здібності й накопичені людством знання формують особистість.
Сьогодні чергова приємна подія на факультеті міжнародних економічних відносин, оскільки ми отримали від нашого скульптора Можневського, який народився і прожив велику частину свого життя в Ужгороді і зараз проживає в Канаді, отримали від нього скульптуру, яка називається «Обійми». Це не перша його робота, яка знаходиться на факультеті міжнародних економічних відносин, і цю роботу ми також залишаємо, звичайно, тут.
Єдність символізує та втілює й скульптура «Мислитель». Її мистецькі аналоги завдяки Миколі Палінчаку та, власне, автору скульптури нині є і в закордонних партнерів. Після факультету міжнародних економічних відносин таку скульптуру отримало місто-побратим Корваліс, США. І це був лише початок проєкту «Мислення без кордонів».
У нас виникла ідея е, такого мислителя подарувати і іншим факультетам вузів за кордоном, з якими ми працюємо. Нещодавно в університеті Олександра Дубчека була така відкрита скульптура. Сьогодні ми подаруємо таку ж скульптуру нашим румунським партнерам, які в жовтні будуть відзначати двадцятиріччя факультету міжнародних відносин університету Орадея. І е, таким чином у нас виходить мислення без кордонів, такий хороший позитивний проєкт. Почесному доктору нашого університету.
Що ця скульптура означає для румунського вишу, нам розповів Іоанн Хорга.
That means uh, appreciation of the friendship that uh, we have uh, from um, uh, two destiny between uh, my university, University of Oradea, and Univer- University, National University from Uzhgorod.
Вона означає вдячність за дружбу, що ми маємо від двох доль між університетом, який я представляю, та університетом в Ужгороді. Із цим факультетом співпрацюємо з дев'яносто сьомого року, тоді був перший маленький крок.
Uh, with this faculty, we cooperate from uh, ninety-seven here in Oradea.
Ми мали багато активностей тут, в Ужгороді, а також в Орадеї.
The colleagues from uh, Uzhgorod uh, travels uh, often to Oradea.
Реалізовували програми обміну між студентами, між професорами тощо.
We have exchanges, student exchanges, professor, and so on.
Але ми б хотіли продовжити співпрацю, посилити дружбу, тому що ми дуже близькі.
But uh, we would like to continue and to increase this uh, relation because we are very close, uh, geographically we are very close.
Географічно ми дуже близькі. Ще до двадцятип'ятиріччя голова Асоціації випускників факультету міжнародних економічних відносин УжНУ Василь Молдавчук подарував картину «Маріуполь», яку придбав на аукціоні, де збирали кошти для придбання автомобіля для Збройних сил України.